Вирушаю я сьогодні в подорож знову на Витковичі. Хочу знайти все-таки місце, де можна було б поїхати з сім'єю і відпочити. Сьогодні я буду знімати широко, широкофокусним так би, об'єктивом, щоб можна було дивитися і на телевізорі це відео. Знову понад церквою. Вода вже зійшла на річці дуже швидко. Пару днів назад тут було повно води. Тепер тільки калюшки остались. Зламався в мене спідометр. Не буду знати, скільки я проїхав кілометрів. Зараз попробую його полагодити. Знайшов я причину, розібрав спідометр, вийняв батарейку. Зараз покажу вам, що там робиться, якщо буде видно. Ось тут, де батарейка, геть окислилася і ржавий контакт, і тому в мене збиваються всі дані. Зараз попробую пошкрябати трошки і, можливо, буде працювати далі. Полагодив я свого спідометра. Ось вже показує кілометраж. Пошкрябав контакти. Ну, буду надіятися, що вже з того місця, звідки я його полагодив, буду знати, скільки проїхав. Ну, там було десь приблизно, думаю, п'ять-шість кілометрів від дому. Так що не страшно. Їду далі. Через Витковицький ліс. Взагалі нема людей. Велосипедистів, ну, не бачив ні одного сьогодні. Погода непогана така, не жарко і не холодно, і вітру нема. А хлопці мої облінилися, не захотіли зі мною їхати в подорож. Ну, буду їхати сам. Я старий, мені ще хочеться десь проїхати, а їхнє все попереду. Ще вони наїздяться. Біля таблички Витковичі підняти трошки сідушку, бо занизько ноги згинаються. А треба крутити педалі, щоб нога повністю була рівна, тоді не буде проблем із педалями. Але тихо так в лісі, взагалі не чутно нікого і вітру немає. Рибу, мабуть, було б добре половити на річці в цей час.
Асфальт дуже добрий у Витковичах і на Витковичі, але погано, що тут місцеві їздять сто п'ятдесят двісті кілометрів. І це дуже небезпечно. З такою швидкістю їздить. Рано чи пізно все рівно щось станеться. Витковичі не зупинявся, тільки оце лагодив свого спідометра. Так що вже зупинюсь після того, як проїду Витковичі. Проїхав я Витковичі, їду вже по селу. Приїхав я до повороту в ліс. Ну, велосипедом заїхати можна, але для автомобілів тут закрито. Але поїду в ліс, побачу, як тут дорога через ліс до річки. Така тишина в лісі, що аж в ушах закладає. От звідти я їду, не знаю, куди приїду. Оце йду по лісу, сам один. Не знаю, на скільки кілометрів вліво-вправо, ніде немає нікого. І хочу от що сказати, що от ми спішимо, ми все кудись спішимо і немає коли нам відпочити навіть. Бо ми спішимо поробити усе, спішимо щось купити, і все готуємося до якихось дат. Ті дати проходять, і ми знов спішимо, і так життя наше проходить. А от я згадую дев'яносто сьомий рік, дев'яносто восьмий, дев'ятий, двохтисячний, початок двохтисячних років. Ми нікуди не спішили. У нас особи роботи не було, особо грошей не було. І ми майже кожну неділю їздили до лісу, до річки, якось відпочивали і, і кудись те все ділося. І нам уже нема коли. Для нас з'їздити десь відпочити — це дуже знакова подія. От зараз в лісі і нікуди не спішу. І так тихо і спокійно тут. Зараз іду по таким от хащам і, і дуже тихо. І в таких хащах <laughs> може бути якийсь вовк чи кабан. Ну, ведмедів точно тут немає. То взяв, вийняв на всякий случай, чи відпугувач у мене є такий відпугувач.
Для собак, ну, на котів теж діє на всяк випадок, щоб не так страшно було. І знову розвилка. Ну, піду цього разу направо. Сюди. Цікаво було б в такому пустому лісі заночувати. Ну, треба. Треба буде відпочити якось десь біля лісу і річки. Тому й шукаю місце для відпочинку. Їхав з лісу, а тут дорогу затопило. Тут машиною не проїдеш. Треба шукати іншу дорогу до річки. Вийшов на колишній такий насип. Тут колись була залізна дорога по цьому насипу. Ось там річка далі. А вон я із того лісу виїхав. Дивіться, яка річка стала велика. Як її рознесло. Давно така річка не була. Тут біля цих сосонок можна було б і заночувати. Ну, але живності тут хватає. Вже мене і комари кусають, і мурав'ї. Ну, така річушка прикольна. Вийшла з берегів. Нашов тіньочок біля річки. Зараз перекушу. Взяв з собою такий тормозок, два бутерброда, два помідора. Полежу, відпочину і поїду назад додому. Ну, таке місце непогане, де можна відпочити в тіньочку і біля річки. Або десь їхати далі отам от. Але тут рядом ліс. Тут, можливо, краще. Гарна в нас природа. Їжджаю в ліс і буду їхати лісом десь кілометрів три до дороги на Березне. А там от сіло десь кілометрів тринадцять чи п'ятнадцять.
Вітер перехрестив дерева. Тут високий транспорт не пройде. А я проїду. Колись тут був ліс. Густий такий. І ось приблизно такий, ну ще густіше. А тепер нема лісу. А тут в'їзд відкритий. Зараз побачимо. Там, мабуть, написано, що не можна заїжджати. Так, не можна. Під час пожежонебезпечного періоду. Ага, крім службового транспорту. Ну, у мене службовий транспорт. Тому я заїжджав. Виїжджаю я вже з лісу на дорогу. А там дорога на Березне. Ще кілометрів п'ятнадцять-вісімнадцять, не знаю, побачу, скільки точно. Дома скучно сидіть. Вже в тому Ютубі нічого не цікаве. Одне й те саме. Назви тільки міняють, щоб зацікавити. От проїхався, згадав, де я в молодості розсікав. Спочатку на мопеді, потім на мотоциклі, потім на машині. Ну, поїздив я тут по цій дорозі трохи. Згадую, гарний був ліс колись, зараз не такий. Але тишина, спокій, мені це подобається. Проїхатися, відпочити, набратися сил. Бачите, навіть транспорт якийсь їздить тут. Шумлять автомобілі. І знову отсів, скрипящий, з ямочками. Швидко не поженеш тут. Ну, але краще, ніж по піску їхати.
Ось ця піщана гора на горизонті завжди говорить про те, що ми наближаємось до Виткович. Мусив собі купити морозиво, великий стакан, бо то не діло, стільки багато їздить. Вже більше двадцяти кілометрів проїхав, а додому ще десять. Так що треба підкріпитися. Буду їсти саме найсмачніше морозиво. Залишаю Витковичі. Вже небагато осталось додому. Додому завжди з гори легше їхати. Так що знімати вже не буду. Зніму перед хатою. Хороший асфальт вже закінчується. Піде вже такий, як кругом асфальт. Горбачки, ямочки. Під'їжджаю додому. Проїхав десь приблизно тридцять три кілометри.